Всім вітаннячко, вітання з міста Харкова. Сьогодні у нас з вами п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним. Открытость, дружелюбие. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Це метафоричні картки, і ваші підсвідомі вам дає якийсь інсайт, е, чи асоціації з чимось. Ну, наприклад, я тут бачу е, коло, коло друзів і е, земну кулю, земну кулю, яка ось так от в ручках взята. Це говорить про те, що е, берегти і берегти те, що можна, і звертатися до друзів у своїх починаннях. Раздраження, агресія нас може сьогодні уводити в мінус. Тобто ці емоції будуть заважати нам бути максимально продуктивними. І якщо ми побачимо, що ми все ж таки ці емоції десь у себе відчуваємо, запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним сьогодні, яка стратегія, верніше. Вибираємо число від одного до чотирьох, я виберу один. Так, ті, хто вибрав число один, подивіться уважніше на картку, що тут ви бачите. Ну, те, що я бачу, це а, розсортувати все по поличках. Головне головному, не головне зробимо потім. Так, є справи, які головні, нетермінові або навпаки. Я буду сьогодні користатися цією підказкою. Далі, ті, хто вибрав число два, ця стратегія ваша на сьогодні, щоб ви були максимально ефективними. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут ви для себе бачите. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут ви бачите. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся, пишіть у коментах, розберемо, тому що метафоричні асоціативні картки – це дуже-дуже потужніший інструмент е, по роботі з вашим підсвідомим. І саме ваша родова система підказує вам те, як буде найзручніше, найвигідніше саме для вас і екологічно. Слава Україні! Пока-пока!